Як зробити спальню максимально комфортною та практичною? Перше. Панорама з ліжка. Краще бачити двері і вікна вашої спальної кімнати, не встаючи з ліжка. Це завжди дарує відчуття безпеки та певної відкритості та легкості. Друге, мінімалізм – твій найкращий друг. Менше речей, більше простору для комфортного сну та спокою. Обирай лише ті речі, що дійсно потрібні у твоїй зоні відпочинку, оскільки часто ми стикаємося з тим, що нагромаджуємо простір для того, щоб перезавантажитися зайвими речами. Не нехтуйте цим правилом, і вам буде дуже комфортно та приємно прокидатися кожного ранку. Приліжкові тумби. Дрібниця, але дуже корисна і вирішує багато питань і проблем. Якщо ви хочете почитати книжечку, вам потрібно розмістити десь поряд телефон на зарядку або поставити склянку води, то не питання, якщо у вас є правильно сплановані приліжкові тумби. До того ж, відмічу від себе, обов'язково встановлюйте блоки з вимикачів та розеток у цих приліжкових місцях для того, щоб було комфортно зонувати освітлення та використовувати його саме тоді, коли потрібно, і саме у тій частині спальної кімнати, в якій потрібно. Натуральний текстиль – дотик до мрії. Постіль, штори, пледи. Обирайте лише ті матеріали, які вам дуже приємні на дотик, до яких буквально хочеться доторкнутися та обійняти їх. Це може бути вовна, льон або ж бавовна. Це завжди красиво, завжди тепло та, головне, екологічно, тому ці варіанти саме для вас.